Оновлену дорогу жителі Ільківки відкривають урочисто з хлібом і сіллю та традиційним розрізанням стрічки.
Спасибі велике.
Це вам.
Да.
Дякую.
Робота зроблена дуже велика, звичайно.
Серед запрошених на відкриття народний депутат Олександр Домбровський. Тут він почесний гість. Саме за його сприяння громада Ільківки отримала держсубвенцію на ремонт головної магістралі села. За словами сільського голови Тетяни Петровської, десятиліттями шукали гроші на це. Справа зрушилась лише тоді, коли звернулись до депутата одинадцятого мажоритарного округу, в межі якого входить населений пункт. За кілька місяців надійшов перший транш у дев'ятсот тисяч гривень. На ці гроші відремонтували п'ятсот сорок метрів дороги.
І коли ми побачили, що дійсно частину зроблено гарно, добротно, якісно, а далі потрібно по-любому її продовжувати. І ми звернулися знову з проханням. Дуже приємно, що нам не відмовили, нам виділили ще півтора мільйона грошей.
Тож до зими встигли покласти асфальт ще на восьмисот метрах автошляху. Роботи виконані не лише якісно і швидко, переконує сільський голова. Дорожники працювали, не покладаючи рук. Про те, що мешканці Ільківки відтепер мають дорогу європейського зразка, каже і Олександр Домбровський.
Те, що ми сьогодні тут в Ільківці бачимо зроблений, ну, достатньо по, по сільським міркам, достатньо великий такий е, відрізок дороги з твердим покриттям, яка фактично відповідає сучасним стандартам, це говорить про те, що влада і народні депутати, і органи місцевої влади приділяють велику увагу цьому питанню.
За словами парламентарія, аби в подальшому комплексно вирішувати питання ремонту українських доріг, створили Державний дорожній фонд.
Верховна Рада прийняла рішення стосовно формування фонду доріг для того, щоб дороги фінансувалися якби із спеціалізованого фонду, щоб ці кошти не можна було забрати на інші програми, як це було раніше.
Олександр Домбровський сподівається, завдяки дорожньому фонду вдасться швидко модернізувати дороги не тільки державного значення, а й місцевого, в тому числі сільські. Ростислава Зарубінська, новини, телеканал «ВІТА».